Вітаю! Сьогодні говоримо з пластуном та ветераном Збройних сил України про війну, про поранення, про силу духу і про пласт. Андрій Трофімчук, наш гість. Вітаю вас, Андрій.
Доброго дня.
Андрію, пропоную розпочати розмову із вашого військового шляху, тому що я знаю, що ще до початку повномасштабного вторгнення Російської Федерації на територію України ви вже хотіли вступити до лав Збройних сил України, але трішки не вдалося. От хочеться поговорити про той період, про вашу мотивацію, чому ви хотіли це зробити, чи було вже якесь розуміння, що щось має змінитися?
Я пішов підписувати контракт з силами ТРО за місяць до початку повномасштабки, тому що, в принципі, вже розумів, до чого йде ця вся історія з накопиченням сил от Росії на наших кордонах, і хотів бути готовим, ну, до спротиву. Відповідно, тоді, на жаль, була дуже довга бюрократична процедура підписання контрактів. Треба було пройти ВЛК, здати купу аналізів, зібрати довідки там про несудимість, характеристики з місця роботи, характеристики з місця навчання. І я бігав, збирав цілий місяць ці документи. І 24 числа, коли почалася повномасштабна війна, я мав забрати останній аналіз і підписати контракт резервіста ТРО. Починається повномасштабна війна, виходить тодішній міністр оборони і каже: записуйтеся до ТРО, достатньо тільки паспорта. <laughs> І мені так стало сумно від того, що не можна було це зробити за місяць до початку повномасштабки. Ну, така кумедна історія. От, що вирішив піти в ТРО, тому що я там певний період свого життя жив в Празі, в Чехії. От, небагато, там до року часу. І я зробив для себе висновок, що так, ну, як не крути, там дуже класна архітектура, там дуже класна інфраструктура, от, там високий рівень життя, там свободи, права, там високий рівень зарплат. Але я все одно себе не відчував там, ну, своїм, не в себе вдома. Тобто я тоді прийняв рішення, що якщо почнеться війна, я тікати точно не буду, тому що мені буде за кордоном жити некомфортно. Ну, некомфортно, я там буду чужий, я там буду не свій. От. Ну, відповідно, прийняв рішення піти в лави ТРО.
Скільки вам було років тоді?
20. Я тоді був студентом денної форми навчання.
Серед ваших друзів, знайомих, так, ваше коло спілкування, як це все сприймалося? Чи були однакові думки і чи всі розуміли про те, що може початися війна? Ну, от були на такій самій хвилі настрою, як у вас?
Далеко не всі. От, і там за переддень до початку повномасштабної війни я з цікавості вирішив подивитися звернення Путіна до свого народу. Він тоді якраз звернення робив. Я сидів в потязі Київ-Ковель, якраз мав їхати додому. От, я дивлюся це звернення і розумію, що Ну, типу, пора з того потягу виходити, вже немає сенсу їхати до хати. Ну, тобто вже треба готуватися, зустрічати, бо вже ось-ось воно почнеться. Я дзвоню до сестри, яка мене мала виїхати зустріти вночі, і кажу: Оля, можеш по мене вже не виїжджати, я, типу, виходжу з потяга, я не приїду, бо я вже буду там, умовно кажучи, в Києві зустрічати росіян. От, і вона на мене насварилася, <laughs> вона на мене накричала, вона сказала, що ніякої війни в 21 столітті не може бути. От, що я там, м'яко кажучи, не сильно розумна людина, от, і їдь додому. Я поїхав додому, і, відповідно, зранку почалась повномасштабна війна, я вертався назад в Київ.
Ваша військова служба, як все розвивалося, де ви були з початку повномасштабного вторгнення?
З початку повномасштабного вторгнення ми були в Києві. Потім ми виконували різні бойові задачі під Києвом. От, потім ми зведеною ротою нашого батальйону в червні, ні, не в червні, в травні 22-го року поїхали на війну за Бахмут, тоді ще було село Покровське. От, хочу сказати, що дуже такий цікавий момент, це момент рожевих окулярів, так, коли всіх тоді було піднесення, от, всі ломанулися у військо, от, і на фоні цього піднесення вони дуже сильно, і я в тому числі, розслабилися, от, і неправильно сприймали війну. Ну, тобто вони думали, і я думав, там, що ми зараз приїдемо на війну, дамо там росіянам по шапці, виженемо їх. От, а коли ми приїхали на війну безпосередньо перший раз, тому що в ТРО дуже багато людей, ну, там було більше, певно, 90% чи 95% людей, які навіть в армії не були, не служили, там не то, що на війні були. От, а коли ми вже приїхали на війну, тоді стався такий переломний момент, що ми зрозуміли, що війна це не та, виглядає не так, як ми собі уявляли, далеко не так. От, тому що по нам теж, мовно кажучи, стріляють, <laughs> в нас теж можуть хтось загинути, може хтось отримати поранення. Да, і це такий був переворот.
Про Бахмут, про оборону Бахмуту, зокрема, з вами хочу поговорити, тому що от я читала історію про вас. Ви зараз розповісте, я сподіваюся, трішечки більше про те, як ви наздоганяли відступаючі підрозділи, переконували їх повернутися, аби вдалося втримати ділянку завдяки цьому. І нібито по тій історії, яку я читала, це вдалося. Чи можете більше про це розповісти?
Можу, то це стандартна історія, вона там, особливо коли раніше в містах велика кількість підрозділів на одній позиції. У нас там на одній позиції було 5 підрозділів з різних там НГУ, ЗСУ і ТРО, тобто і через брак комунікацій деякі там підрозділи відходили, відкриваючи фланги підрозділам, які стояли збоку. Тобто, ну, треба було просто підійти, пояснити, що дивіться, ви зараз там відійдете і до них в бік можуть зайти, це треба якось там організовано зробити, чи там зв'яжіться з командуванням. Ну, да.
Тобто, ну, ви так дуже просто про це розповідаєте. Насправді це ж не просто вмовити людей, які, можливо, десь уже на своїй, я так скажу, на своїй хвилі, вони вирішили, прийняли для себе рішення і відходять.
<clears throat> Їм треба було, ну, по-перше, їх треба було заспокоїти. Я їх заспокоїв, тому що це теж такий трохи хаос. От, а по-друге, треба було пояснити, що ні, почекайте, давайте ми це зробимо правильно і організовано. От. Тоді, да, ми тоді організували, ми позицію тоді організували, не так, зробили організований нормальний відступ, от, з тої позиції, бо він виглядав, він був дуже неорганізований, скажімо так. І що могло б понести за собою дуже великі втрати з нашої сторони.
Попри ваш такий, можливо, зараз буде трішки ейджизм, але дуже юний вік, ви вже розуміли про те, що десь щось, да, не організовано. Чи можемо ми говорити про це як про відгуки з пласту, так, що це ті знання, які вам допомагали і у війську?
Пласт мені допоміг дуже сильно у війську в плані відповідальності і вміння на себе її брати там в критичні моменти і просто там на службі. От, в цьому пласту я дуже сильно завдячую, бо він дуже добре виховав мені цю рису.
Ну і, Андрій, про Бахмут, якщо говорити, так само ви отримали нагороду від президента, орден "За мужність". Писалося, що це якраз про бої під Бахмутом. Цей орден, ну, з того, що я знаю, не дуже легко так отримують люди. Чи можете розповісти більше про те, чому, на вашу думку, його вам присвоїли, і які були емоції тоді, коли ви дізналися про нього?
Емоції були таке щире здивування приємне. От, я не знав, що мене командування нашої роти і частини подало на цю нагороду, вони мені нічого про це не сказали. От, дуже сумно було, коли я відкрив наказ президента, і там, на жаль, 70% людей, які отримали за мужність, посмертно. От, було дуже змішані почуття дивитися своє прізвище от, між там, більше навіть 80, певно, відсотків людей, які отримали цю нагороду посмертно. Це все індивідуально і залежить від військової частини. Тобто, якщо військова частина хоче, щоб людина там була відзначена за якісь заслуги, вона це зробить. От, вона підготує пакет документів, вона подасть. От, моя військова частина змогла це зробити, за що я дуже вдячний.
Що для вас означає ця нагорода?
Для мене Ну, дивіться, для мене був один побратим, який витягнув мене та був командиром групи, коли я отримав поранення, і він всім ходить, розказує, що моя нагорода, от, це, ну, він каже таким писливим словом на мене «малий». Це, типу, ти живий малий, оце моя нагорода. От, те саме в мене. Тобто мені нагороди як такі ніякої ваги не мають. Ну, тобто, є люди, які заслуговують на більші нагороди і їх не отримують. Є люди, які не заслуговують на нагороди і їх отримують. От, це все дуже суб'єктивно.
А от про поранення ви вже пригадали, якщо можемо трішечки так само ретроспективу зробити в історію вашу, як це відбувалося, коли і де ви отримали його?
Отримав я його в селі Іванівському. У нас був такий дуже близький контактний бій з противником. Тоді було досить складно, до речі, бо війна в 22-му році, зразка 22-го року і війна там зразка 24-го року дуже сильно відрізнялися. Тоді, в 22-му році, від навичок, від сили духу піхотинця багато що залежало. Зараз, в 24-му році, ну, стало набагато тяжче, набагато тяжче, та. І проти нас тоді був якийсь дуже такий непоганий російський підрозділ, тому що ворога не можна недооцінювати, особливо там в плані аеророзвідки, мені здається, що то навіть і Рубікон був. І вони контролювали нас 24/7 просто. Не давали нам можливість навіть вийти на двір. Після того, як я отримав поранення, мене 4 дні евакуйовували. 4 дні. От 5 кілометрів ми йшли 4 дні. Дуже сильно допомогла нам кравчучка. На кравчучці везли. Ну, бо я не міг просто ходити, в мене була нога прострелена.
Тоді, коли була евакуація 4 дні, що ви відчували? Тому що, ну, як на мене, це біль, правда, в першу чергу фізичний.
Це було дуже боляче фізично.
В голові, як ви розуміли, що зараз відбувається, якісь шанси собі давали, чи про це в той момент взагалі не думалось?
В той момент я собі шансів взагалі не давав, тому що це виглядало так, що ну, тобто шансів немає. От. Але коли вже на четвертий день я зрозумів, що є якийсь шанс найменший, тоді я дуже сильно зрадів. Та. І потім я дуже часто собі ставлю питання, за що Бог лишив мене на цьому світі, що я ще такого не зробив, чи маю зробити важливого в цьому світі, да, за що я лишився живий в той момент. Загалом, Моя реабілітація полягала в тому, аби просто чекати, коли в мене там заживе кістка. Мені намагалися її спочатку зробити так, щоб вона зібрати її. От, але казали, що ймовірність того, що вона заживе, дуже низька. От, і вона не зажила, на жаль. От, а потім, коли мені поставили протез, мені показали елементарні вправи, тобто там на якоїсь надскладної реабілітації немає. От, просто вправи для відновлення м'язів на нозі, тому що там через півроку дуже сильно м'язи атрофувалися. Загалом реабілітація пройшла добре. Лікарі великі молодці, фахівці в нашому Рівному.
Після реабілітації повернення до цивільного життя, правильно розумію? Чим ви почали одразу займатися? Як ви бачили своє подальше життя? Тому що після війська так є такий переломний момент, напевно, ти звик вже трішки до одного життя.
Так, воно зараз спостерігається час від часу, тому що контраст дуже великий, да? Там, коли багато смертей, знищені міста, села спалені, от, постійно там ідуть тяжкі бої. І тут спокійне, розмірене життя. В цьому немає нічого поганого, але емоції, цей контраст викликає сильні. Да, було дуже тяжко до цього звикнути спочатку. Директор пластового центру Оксана Скляр зразу, як тільки я вже почав плюс-мінус ходити, залучила мене в роботу в пластовому центрі. Я почав вже тут помаленьку адаптовуватись, відновлюватись, от, трошки соціалізуватись, працювати з людьми. Це дуже швидко мене привело до тями.
От ви зараз начальник відділу молодіжної політики Рівненського обласного вишкільного пластового центру, правильно? Так. Які перед собою зараз завдання маєте, чим займаєтеся, чи можете про це трішки розповісти?
В першу чергу це розбудова пласту в кожній, ну, така наша велика ціль – це щоб пласт був в кожній громаді Рівного. От, ми до цього йдемо, ми будемо проводити 6-8 листопада тренінг для старшопластунів, які бажають долучитися до організації, обов'язковий краєвий вишкіл дійсного членства він називається. Також, щоб пласт був доступний, ну, це загальнонаціональна стратегія пласту, щоб пласт був доступний кожній дитині.
Давайте поговоримо більше про те, чому важливо, аби пласт існував в нашій області в різних громадах, так, про те, що ви говорите, щоб його чим більше поширювати. Чому взагалі ось слово «пласт» має мати повне розуміння, наприклад, в будь-якої дитини в нашій області, він розумів, про що ми говоримо, щоб це не було якесь таке, знаєте, дуже абстрактне поняття, десь, можливо, вони думали, що це скаути, не скаути.
Хороше запитання. Ну, насправді дуже багато хто сприймає нас як якусь, умовно кажучи, показову організацію. Да? Там десь два рази на рік зібрались на якомусь заході, запросили представників влади, поробили фотографії, розійшлись. Ні, на жаль, на щастя, це неправда, тому що Пласт – це про виховну роботу. От, і ми працюємо тяжко, працюємо щотижневі сходини, постійні вишколи, заняття. Літом взагалі організовуємо табори там на різних рівнях, на окружному, на краєвому, краєвий – це всеукраїнські табори. От, і це просто постійно треба взаємодіяти з молоддю, тому що певний період Пласт в Рівненській області, ми округа називаємо це в Пласті, робив дуже багато заходів для пластунів, суто для пластунів, але не робили заходи для непластунів, для того, щоб познайомити непластунів з пластом. От, розказати, хто ми такі, чим ми займаємося, от, щоб вони себе якось там, можливо, спробували в ролі. Це теж, до речі, наша задача стоїть, це проведення таких локальних заходів у різних громадах для непластунів, для того, щоб їх залучити в організацію.
Ще одну тему, яку хотіла захопити в нашому інтерв'ю, це про мурал пластуну, захиснику України, так, рівнянину Тарасу Давидюку. Зараз, так скажу, точаться публічні і непублічні дискусії різні в соцмережах, зустрічається міська влада з різними представниками і з ініціаторами, які, зокрема, запропонували зробити мурал в центрі міста. Так, конкретно ваша думка, як ви це все бачите, як ви оцінюєте, наскільки важливо, щоб був мурал?
Ну, дивіться, Максим Кривцов казав як? Війна – це імена. От, Радянський Союз колись була така історія про пам'ятник неізвісному солдату. Да? Тобто це ніби пам'ятник всім, а по факту пам'ятник нікому. Тобто, бо військові це кожен військовий, це його історія, це його життєвий шлях, це його якісь здобутки. Тобто я вважаю, що мурали мають бути, от, та багатьом людям це буде викликати дискомфорт, от, морально якийсь етичний, але це правильно, тому що люди мають дивитися на своїх захисників і дякувати їм. От, і пам'ятати про них. Недавно до нас в гості заходив пластун з Дубно Василь. І він був в Хорватії зі своєю дружиною, повернувся з Хорватії, і розказував, що в них на скелях дуже багато намальовано було якихось військових. Причому, що фотографії, ну не фотографії, а мурали були свіжо намальовані, тобто вони постійно підтримуються в якомусь хорошому стані. І він почав дізнаватися, дізнався, що в них була війна там ще в 90-х чи 2000-х роках.
І хорвати дуже сильно пишаються своїми героями, які брали участь в цій війні. От, і малюють мурали ці на своїх скелях, горах.
Я ще знаю, що в Пласті пам'ятають і бережуть пам'ять про Тараса Давидюка. Чи можете більше розповісти про це, які заходи робите, аби вшанувати його пам'ять?
Ну, Тарас був дуже добрим другом, він розбудовував цю організацію в Рівному дуже багато років. От, і ми, ну, не маємо морального права не вшановувати його пам'ять, тому ми проводимо буквально 2 тижні назад провели змагання з пішомандрівництва на території Рівненської і Тернопільської областей імені Тараса Давидюка. І плануємо його проводити щорічно, збільшуючи постійно чисельність учасників.
І от, напевно, фінальне моє запитання буде про Пласт, так? Як можна збільшити ось цю кількість учасників, як ще більше долучити молодь і не молодь до пластунства?
Для того, щоб долучити молодь до організації, треба повнолітніх волонтерів. От, тому що багато хто з батьків шукає там організації там, чи гуртки якісь, та, щоб віддати дитину. От, так само і в Пласт, та, хочуть багато батьків віддати дитину. Але частина батьків не хоче сама стати, мовно кажучи, тим виховником для тих дітей. От. І в цьому є насправді проблема, що в нас критично не вистачає виховників як і для новацтва, так і для юнацтва. Але ми намагаємося якось цю проблему помаленьку-помаленьку вирішувати і це все розбудовувати, масштабувати в межах нашої області. Ну, і наскільки ми взагалі спроможні це зробити.
Андрій, дякую за цю розмову.
Дякую вам.